Доброго дня! Мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. В цьому відео я розповім про такий модуль мікроконтролера STM32, як цифро-аналоговий перетворювач, скорочення ЦАП, англійською Digital-to-analog converter, скорочено DAC. Це пристрій або модуль, який перетворює цифрові сигнали на аналогові. Як завжди, спочатку трохи теорії, а потім напишемо декілька прикладів програмного коду. Як відомо, цифрові сигнали – це сигнали з двома рівнями напруги – високий і низький, які можна представити в двійковому коді як одиниця та 0. На відміну від цифрових, аналогові сигнали – це безперервні сигнали, амплітуда напруги яких плавно змінюється з часом. У системах передачі, обробки та зберігання даних цифровий формат є більш зручним, передача є більш швидкою, а зв'язок більш захищений. У реальному житті зазвичай більшість наявних даних має аналоговий характер. Так, наприклад, аудіофайли зберігаються у пам'яті комп'ютера у вигляді цифрових даних, а для їх відтворення необхідно перетворити їх на аналоговий сигнал для гучномовця. Або при використанні аналогових систем управління комп'ютер може відстежувати процес та виконувати інструкції алгоритму керування, але для того, щоб передати вихідний сигнал управління виконавчим механізмом, його також необхідно перетворити на аналогову напругу чи струм, який ми зможемо почути, побачити або використовувати для керування пристроєм. Таким чином, ЦАП можна змоделювати як джерело напруги із цифровим керуванням. Давайте розглянемо таку модель цифроаналогового перетворення. Подивіться на наступну схему. Це симулятор електричних схем. Тут ми бачимо 6 перемикачів, кожний з яких має 3 виводи. Нижній вивід підключений до ланцюжку резисторів, а з двох верхніх правий підключений до лінії з напругою плюс 3,3 вольта, а лівий підключений до лінії загального мінуса, або, як кажуть, до землі. Ці перемикачі можуть мати два сталих положення. Перше. Підключати ланцюжок резисторів до напруги. Назвемо цей стан одиницею. Другий – підключати до землі. Назвемо цей стан нулем. Кожний перемикач при вмиканні вправо буде додавати свою долю напруги до загальної вихідної напруги схеми. Вихідну напругу ми будемо міряти в точці, де підключений верхній вивід схематично зображення вольтметра. Значення напруги буде видно як на самому вольтметрі, так і більш точне значення зліва від значка стрілки з плюсом. Зверніть увагу на значення опору резисторів. Всі резистори, що зображені витягнуті вертикально, мають опір у два рази більший, ніж всі резистори, які зображені витягнуті горизонтально. Це співвідношення більш важливе, ніж конкретне значення опору резистора. Тому цю схему називають мережею R2R сходинок. Всю цю схему можна представити як шестирозрядний двійковий регістр, де кожний перемикач встановлює значення свого розряду. Пронумеруємо розряди від 5 зліва до нульового справа. Вихідна напруга буде залежати від значення двійкового числа в цьому регістрі. Вмикаємо симуляцію схеми. Всі перемикачі підключені до землі і мають значення 0. Бачимо, вихідна напруга також близько нуля. Тепер переключимо перемикач п'ятого розряду вправо, тобто надамо через нього напругу. Бачимо, вихідна напруга тепер становить близько 1,650 вольта. Запишемо цей результат. Поділимо його на значення напруги живлення 3,3 вольта. Отримуємо 0,5 або 1 друга частка від живлення. Вимкнемо п'ятий розряд і переключимо перемикач четвертого розряду вправо. Бачимо, вихідна напруга тепер становить значення близько 0,825 вольта. Поділимо це значення на 3,3, отримуємо 0,25 або 1 четверта. Вимкнемо четвертий розряд і переключимо перемикач третього. Бачимо, вихідна напруга становить значення близько 0,412 вольта. Поділимо на 3,3, отримуємо 0,125 або 1 восьма. Вимкнемо третій розряд і переключимо другий. Бачимо, вихідна напруга тепер становить близько 0,206 вольта. Поділимо на 3,3, отримуємо 0,062 або 1 шістнадцята. Аналогічно для першого розряду. Вихідна напруга близько 0,103 вольта. Поділимо на 3,3, отримуємо 0,031 або 1 32 частка. І для останнього нульового розряду вихідна напруга близько 0,0515 вольта. Поділимо на 3,3, отримуємо 0,0156 або 1 64 частка. Тепер по черзі вмикаємо всі розряди від нульового до п'ятого. Бачимо, що кожний розряд дійсно додає свій вклад в вихідну напругу схеми. При вмиканні всіх розрядів вихідна напруга становить значення близько 3,3 вольта, що відповідає напрузі живлення, яку називають опорною напругою перетворювача.
Англійською Reference Voltage, скорочено VREF. Таким чином, змінюючи значення в окремих розрядах цього шестирозрядного двійкового числа, можна отримати 64 значення вихідної напруги цієї схеми в діапазоні від 0 вольта до 3,3 вольта з кроком в 0,515 десятитисячних вольта. Дана схема є найпростішим паралельним шестибітним цифроаналоговим перетворювачем. Аналогічно можна побудувати 8, 10, 12 та взагалі будь-який n-бітний ЦАП. Тепер давайте розглянемо загальну формулу вихідної напруги. Тут Vout – це вихідна напруга в вольтах, VREF – опорна напруга перетворювача в вольтах, D – це число, що вводиться в регістр перетворювача, в даному прикладі повинно бути шестирозрядне, що в десятковому форматі становить від 0 до 63. N – це кількість двійкових розрядів перетворювача. Тут N дорівнює 6, а 2 в шостому ступені дорівнює 64. Звідси число, що вводиться в регістр, при потрібному рівні вихідної напруги розраховується за наступною формулою. Перевіримо це. Наприклад, потрібна вихідна напруга 1,5 вольта. Тоді D дорівнює 29 або в двійковому форматі 0, 1, 1, 1, 0, 1. Вмикаємо на схемі розряди згідно отриманого двійкового числа. Четвертий розряд, третій, другий та нульовий. Вмикаємо симуляцію та отримуємо значення вихідної напруги близько 1,5 вольта, що й було потрібно. Тепер кілька слів про модуль ЦАП в мікроконтролерах STM32. На відміну від модуля АЦП, модуль ЦАП присутній не у всіх мікроконтролерах STM32. Найчастіше модуль ЦАП в STM32 складається з двох незалежних каналів для виведення аналогової напруги. Ці канали засновані на розглянутій схемі R2R і є 12-бітними. ЦАП може генерувати також різні види змінної вихідної напруги із заданою частотою. Наприклад, змінну напругу з графіком синусоїдальної, трикутникової, ступінчатої, прямокутникової та пилкоподібної форми. Можна також створити сигнал змінної напруги з випадковими рівнями, так званого шуму. Для керування змінами вихідної напруги разом з ЦАП може використовуватися вбудований контролер DMA та модулі таймера мікроконтролера STM32.
Тепер перейдемо до практики програмування. Погляньте на наступну схему. Основою цієї схеми є наладжувальна плата з мікроконтролера STM32F446RT6. Тут до виводу PA4 мікроконтролера підключений перший канал осцилографа. Для завантаження прошивки плата підключається до комп'ютера через програматор ST-Link V2. На схемі він не показаний. Також не показані підключення мікроконтролера до лінії живлення плюс 3,3 вольта і підключення мікроконтролера та осцилографа до загального мінусового проводу. Для програмування мікроконтролера я використовую комп'ютерну програму STM32 Cube IDE. Завданням першого прикладу буде згенерувати модулем цифроаналогового перетворювача та вивести на вивід мікроконтролера послідовно 4 сигналу довжиною по 0,5 секунди кожний та із значеннями напруги 1, 1,5, 2 та 2,5 вольта. Отримані сигнали передати на осцилограф для висвітлення графіку їх зміни. Порядок дій наступний. Запускаємо програму STM32 Cube IDE та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Надаємо ім'я проекту, наприклад, DAC1. Та натискаємо кнопку Фініш. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Частота тактування за замовчуванням 16 МГц. Залишаємо цю частоту такою. На вкладці Pinout and Configuration вибираємо вкладку Analog. Вибираємо DAC. Далі канал Out1 Configuration. Цим вмикається канал 1 цифроаналогового перетворювача. На схемі виводів мікроконтролера став активним пін PA4, з якого і будемо отримувати вихідні сигнали. В розділі Configuration на вкладці Parameter Settings бачимо наступні значення параметрів. Output Buffer Enable. Це означає, що до перетворювача підключений вихідний буфер, що потрібен для узгодження вихідного опору перетворювача. Trigger None. Тригер для запуску перетворення не використовується. Залишаємо ці параметри за замовчуванням. Далі натиснемо на кнопку «Згенерувати код».
Підтверджуємо відкриття файла з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. Перед тим, як писати код програми, треба розрахувати цифрові значення тих рівнів напруги, які ми хочемо отримати на виході. Для цього використовуємо раніше виведену формулу. Тут Vout буде дорівнювати 1, 1,5, 2 та 2,5 вольта. N дорівнює 12, оскільки перетворювач 12-бітний. Vref дорівнює 3,3 вольта. Це напруга живлення мікроконтролера. Тоді D перше дорівнює 1241, D друге дорівнює 1862, D третій дорівнює 2482, D четверте дорівнює 3103. Тепер знайдемо в коді строчку з коментарем User Code Begin PV і після неї вводимо наступне. В цьому коді об'являється масив символів з ім'ям DAC Out з чотирьох елементів з розрахованими значеннями, в яких закодовані рівні напруги сигналів на виході. Далі в коді знаходимо строчку з коментарем User Code Begin 2 та після неї вводимо. Це функція запуску ЦАП. Безкінечний цикл while. Після відкритої фігурної дужки вводимо наступний код. Тут в першому рядку знаходиться цикл for, який відбувається, поки змінна циклу і має значення від 0 до 4, збільшуючись при кожній ітерації циклу на одиницю. В другому рядку в тілі циклу знаходиться функція, яка безпосередньо встановлює значення вихідної напруги перетворювача. Тут перший аргумент – це вказівник на екземпляр структури, що описує модуль перетворювача. Другий аргумент – це канал перетворювача, що використовується. Третій аргумент вказує, що перетворювач 12-бітний з вирівнюванням значення по правому краю регістру. І останній аргумент – це поточний цифровий код значення напруги сигналу, що виводиться. Остання строчка робить затримку в ході програми на 500 мілісекунд. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму в мікроконтролер.
Дивимося на екран осцилографа. Бачимо, сигнал, що періодично виводиться, змінює напругу циклічно 4 рази, про що свідчить графік, який має вигляд з 4 сходів. Перейдемо до другого прикладу. В цьому прикладі потрібно згенерувати вихідний сигнал, графік якого на екрані осцилографа мав би пилкоподібну форму. Електрична схема підключень не міняється. В програмі STM32 CubeIDE закриваємо попередній проект та створюємо новий. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Надаємо ім'я проекту DAC2 та натискаємо кнопку Фініш. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Частота тактування за замовчуванням 16 МГц. Залишаємо її такою. На вкладці Pinout and Configuration вибираємо вкладку Analog. Вибираємо DAC. Далі вибираємо канал Out 1 Configuration. На схемі виводів мікроконтролера став активним пін PA4. В розділі Configuration на вкладці Parameter Settings параметри налаштування перетворювача залишаємо за замовчуванням. Натиснемо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. Знайдемо в коді строчку з коментарем User Code Begin PV і після неї вводимо наступне. В цьому коді об'являється змінна з ім'ям DACValue з початковим значенням напруги сигналів на виході перетворювача. Далі в коді знаходимо строчку з коментарем User Code Begin 2 та після неї вводимо. Це функція запуску ЦАП. Безкінечний цикл while. Після відкритої фігурної дужки вводимо наступний код.
Тут в першому рядку знаходиться функція, яка встановлює поточне значення вихідної напруги перетворювача. В другому рядку умовний оператор if перевіряє, чи поточне значення змінної DECValue менше, ніж 4095. Якщо ця умова дійсна, змінна DECValue збільшує своє значення на одиницю. Якщо значення змінної DECValue досягло 4095, то ця змінна набуває знову значення 0. Остання строчка робить затримку в ході програми на 1 мілісекунду. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму в мікроконтролер. Дивимося на екран осцилографа. Бачимо, періодично виводиться сигнал, що змінює напругу по пилкоподібному графіку. І останній, третій приклад. В цьому прикладі потрібно згенерувати вихідний сигнал, графік якого на екрані осцилографа має синусоїдальну форму з частотою 1000 Гц. Електрична схема підключень не міняється. В програмі STM32 CubeIDE закриваємо попередній проект та створюємо новий. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Надаємо ім'я проекту DAC3 та натискаємо кнопку Finish. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Частота тактування за замовчуванням 16 МГц. Залишаємо її такою. На вкладці Pinout and Configuration вибираємо вкладку Analog. Вибираємо DAC. Далі вибираємо канал Out1 Configuration. На схемі виводів мікроконтролера став активним пін PA4. В розділі Configuration на вкладці Parameter Settings змінюємо параметр Trigger. Зі списку, що випадає, вибираємо Timer 2 Trigger Out Event. Чим налаштовуємо, що тригер для вихідної події, тобто вмикання перетворювача, буде сигнал від таймера номер 2 цього мікроконтролера. Перейдемо на вкладку DMA Settings.
Натискаємо Додати Add. Вибираємо DAC1. У випадаючому списку Mode вибираємо Circular. Інші параметри заставляємо за замовчуванням. Далі налаштовуємо параметри таймера. Вибираємо вкладку Timers, вибираємо Time 2. В випадаючому списку Clock Source вибираємо Internal Clock. Розрахуємо потрібні параметри таймера за наступною формулою. Тут F-Time – частота сигналів таймера в герцах, Time CLK – частота тактування на шині таймера, в даному випадку 16 мільйонів Гц. PSC – значення параметра prescaler таймера. Приймаємо його значення дорівнює 0. ARR – значення параметру counter period таймера. Його будемо розраховувати за формулою. Також для побудови графіка синусоїди є така залежність. Тут Fsin – це частота синусоїди, що будується. Nsin – це кількість точок графіка синусоїду протягом повного періоду хвилі. Чим їх більше, тим точніше буде графік. Це значення приймаємо 200 точок. Для розрахунку змінюємо формулу так. Підставляємо наявні значення і робимо розрахунок. ARR дорівнює 79. Знайдені значення параметрів вставляємо в програму CubeIDEA. Prescaler дорівнює 0, Counter period 79. В рядку Trigger Event Selection вибираємо Update Event. Інші параметри налаштування таймера залишаємо за замовчуванням. Натиснемо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. Знайдемо в коді строчку з коментарем User Code Begin Includes і після неї введемо наступне. Тут до програми підключається бібліотека математичних функцій, що будуть у створюваній програмі. В коді знаходимо строчку з коментарем User Code Begin PV і після неї вводимо.
В цьому коді в першій строчці об'являється змінна з ім'ям fsin зі значенням 1000, що є частотою синусоїди, що створюється. В другій строчці об'являється змінна з ім'ям nsin зі значенням 200, що є кількістю точок графіка синусоїди протягом повного періоду хвилі. Далі в коді знаходимо строчку з коментарем User code begin 2 та після неї вводимо наступне. В цьому коді в першій строчці функція запуску таймера 2. В другій строчці об'являється змінна з ім'ям ftime, яка містить значення частоти сигналу таймера на запуск перетворювача та розраховується як значення частоти синусоїди помножено на кількість точок за період. В третій строчці об'являється масив з ім'ям DECValue з кількістю елементів, що дорівнює кількості точок синусоїди за її період. В наступній строчці коду вводимо цикл for, який відбувається, поки змінна циклу і має значення від 0 до значення кількості точок синусоїди за її період, збільшуючись при кожній ітерації циклу на одиницю. При кожній ітерації циклу також розраховується значення одного елементу масиву DECValue з поточним значенням індексу і. Кожний з цих елементів масиву є значенням цифрового коду вихідної напруги перетворювача, з яких і формується синусоїдальний сигнал. Остання строчка запускає сам процес перетворення з використанням вбудованого мікроконтролера модуля прямого доступу до пам'яті DMA. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму в мікроконтролер. Дивимося на екран осцилографа. Бачимо, виводиться синусоїдальний сигнал з частотою 1 кГц. Таким чином, завдання цього прикладу повністю виконане. Шановні друзі, як завжди хочу нагадати, якщо вам подобаються мої відео, ви вважаєте їх корисними, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал та висловлюйтесь в коментарях. Якщо ви бажаєте підтримати цей канал фінансово, я з вдячністю прийму всі види підтримки. Реквізити картки в описі до цього відео. А на цьому дозвольте закінчити. Дякую вам за увагу. До побачення.